Історія розвитку суспільства свідчить, що запорука його морального та фізичного здоров'я – це піклування про людей похилого віку. Уже вісім років працівники територіального центру соціального обслуговування Любомльського району опікуються проблемами малозабезпечених краян. Реалізуючи соціальні ініціативи Президента України щодо вдосконалення роботи соціальних служб, вони розширили перелік соціальних послуг, які надають самотнім та знедоленим людям, зокрема мешканцям сіл.
На території Почапівської сільської ради мешкає майже сімсот осіб, з них дві сотні – пенсіонери. дев'яностоп'ятирічний Андрій Панасович Максимук із вісімдесятишестирічною дружиною Ганною Сидорівною живуть у невеличкій, дбайливо доглянутій сільській хатині. На подвір'ї і досі цвітуть квіти, в кімнатах тепло і прибрано. Подружжю допомагає соціальна працівниця Ганна Гелетуха. Вони називають її нянею і відгукуються про помічницю лише схвально.
Помагає, хто підлогу помиє, хто ще води принесе, і хату побілить. Вже от на зиму побілили хату. Да. І, о, впала, йшла до церкви, впала, руку поламала, то возила мене до Любомля два рази ще.
Ще ще як в Любомль їде, вітає.
Соціальні послуги Ганна Гелетуха надає дванадцять років. Нині вона обслуговує дев'ятьох одиноких непрацездатних людей та інвалідів.
Люди мої проживають по трьох селах: Почапи, Вигника, Чорноплесах. Буває різних люди в мене різних вікових категорій, тому не, не однакова група, і можу по, по два, по три рази доїжджаю. Бувають такі дні, що буваю, що кожен день обслуговую.
Найбільше клопотів Ганні Степанівні завдала цьогорічна сніжна зима, адже села, де мешкають її підопічні, за три десятки кілометрів від райцентру. Снігоочисна техніка дійшла сюди в останню чергу, тож довелося з чоловіком запрягати коня, якого мають у господарстві.
Такі люди були, що мам мусила бути кожен день, того що в нас була погане, ну, замило дуже дорогу, доставляли хліб, мусили доставляти, і медикаменти, треба було бути щодень.
На території цієї сільської ради, окрім Ганни Гелетухи, послуги людям похилого віку надає Світлана Олександрук. Як розповів сільський голова Анатолій Дубій, жінки з серцем і душею в роботі одиноким людям приділяють більше уваги, ніж своїм сім'ям.
Без них не проходить ні одне міроприємство на території сільської ради. Це і дні села, і спортивні змагання, і культурні міроприємства, і все, що де не коснешся, все, що не будеш починаєш робити, без соціального працівника ніде не дінешся. Тому що вони гарні працівники, вони відкриті до всіх людей.
В прикордонному селі Гуща діє стаціонарне відділення, в якому постійно проживає вісімнадцять одиноких непрацездатних громадян та інвалідів.
Дане відділення е, Забезпечено на сьогоднішній день паливом на сто відсотків, проведено збір сільськогосподарської продукції. Одним словом, робиться все можливе, щоб люди, які там перебувають, не відчували себе одинокими і забутими.
Захист найуразливіших категорій громадян – пріоритетний напрямок діяльності управління соціального захисту населення. Його працівники, реалізуючи ініціативи президента України, також констатують: значно збільшилися розміри державних допомог сім'ям з дітьми та малозабезпеченим.
В цьому році було виплачено соціальних допомог на двадцять сім мільйонів, що порівняно з минулим роком становило більше трьох і одної десятої мільйона зростання. А це все свідчить про те, що проводиться державою відповідна, відповідна робота щодо забезпечення належних соціальних стандартів для того, щоб наші громадяни могли жити нормальним життям.
Щоб швидше обслуговувати мешканців району, вже другий рік діє мобільний соціальний офіс. Працівники управління праці та соцзахисту населення, пенсійного фонду та центру зайнятості спілкуються з громадянами у селах.